Ну що, добрий ранок, друзі. Сьогодні субота. О першій годині ночі заснув, о четвертій встав, бо о 5:10 предзамовлення по Uber дуже гарне. Ось. І працюємо. Треба суботу відпрацювати так добряче. Сподіваюсь, що <clears throat> буде вона краще, ніж п'ятниця. П'ятниця щось зовсім була не дуже. Ну, але ви це вже побачите. Бо ролик вам зробив, о 8 ранку в суботу буде. Подивитесь. Ну, а за суботу вже у неділю. На зв'язку. Йо-моє. Ух. Так, друзі, ну що, 9 година ранку. Поки що політ нормальний. Заїхав, помив машину, хоча погода не для цього, ну, нехай буде. Так, і що в нас виходить? Виходить поки що 4 години праці, 100 пробіг, 2270 каса. Ну, норм, норм, поки що норм. Дуже сподіваюсь, що далі буде не гірше. <laughs> В планах попрацювати сьогодні гарно. Ну, подивимось. А ще сьогодні такий міні-батл один на один з Антоніо. Я проти Фабії. <laughs> Дика Фабія жовта. <laughs> Пчілка Майя. Ось. Ну, тут більш таке ознайомче для нього. Подивитися, яка різниця в пробігу буде, яка різниця в касі буде. Ось, чисто так. Також думає, що потрібно пересідати кудись на бізнес або те саме. О, якесь замовлення. Прийшов бізнес 290 або 4, здається, або 284. Навіть не встиг побачити куди. Ну, але взяв десь звідси, з Дегтярівської. Тому працюємо далі і трошки пізніше перед обідньою перервою вийдемо на зв'язок. Да, друзі, машину я помив. І як ламанув дощ. Ну, як завжди. Ну що, опинився біля дому, щось таке собі з роботкою.
Відпрацював 5 годин, пойду перепочину. Результат: пробіг 128, каса 2800. Ну, в принципі, як за 5 годин, то дуже гарно. І каса майже вся під повну комісію. В мене лише одне замовлення по уклону на 370 гривень. Лише. А все інше, Болт там 940, щось таке, і півтори Uber. Так що дуже-дуже-дуже непогано, я рахую, попрацював і ранок. Зараз перепочинемо, да вже по дню, гадаю, буде більше замовлень, будемо щось працювати. В мене, здається, на 3:30 або на 16, ой, або на 16:30, або на 15:30. Потрібно подивитися. Ще є предзамовлення по Болту преміум з центра, з Богдана Хмельницького на ЖДХу. Там за 1,8 км 330 щось, здається, якось так. Ну, норм. Але потрібно опинитися там десь неподалік. І не буду вам усі замовлення скріншоти робити, бо їх там буде сьогодні за суботу дуже багато. Якісь такі більш-менш цікаві будемо робити. Ну що, поки що все. Перерва і до зустрічі на другій зміні. А ще, друзі, новина. Уклон добавив до дитячого тарифу 80 гривень до замовлення. Ну, це вже щось. Тому в кого є бустер або крісло, але ви не возили, можливо, дитячий тариф, або, можливо, він у вас не підключений. Тому підключіть, заходьте в новини, там детальна інформація, як це зробити. Ну, здається, через службу підтримки, там або форму якусь треба заповнити, да в службу підтримки відправити. Ну, заходьте в новини, там буде детальна інструкція. Ну і чому би ні, можливо, в кого лише один стандарт, підробити дитячий, плюс 80 к тарифу. Рахуйте бізнес. Чому би і ні? Ну, хто там з дітьми дружить. <laughs> Бо я знаю, що є такі, що і не дружать. Ну, то таке. Отже, друзі, майте на увазі.
Так, друзі, є що вам розповісти. Отже, стартанув я десь плюс-мінус у півтретій, 4 години у мене була перерва. І що? А, залітає мені Black 760 мої. Пише 45 хвилин довга поїздка, типа кудись Київська область. Хрен знає куди. Ну, лади, відвезу дівчину. Це оказалось по Новообуховській трасі, за лісниками 5 кілометрів десь там по трасі. Ну, якийсь розважальний комплекс. Привіз її туди, увімкнув ланцюг уклона і одразу спіймав, так, там 6 км подача, але коли ти знаходишся в таких містах, це не подача, 8 хвилин. Соснового бору, Романків, щось таке, в центр, на гостішку Інтернаціонал, Наль, на Софіївській площі. По комфорту, по уклону там щось 730 з чимось мої. Клас. А в мене ще ж предзамовлення було на 4:30 по преміуму болту. Я в нулях висадив цього паса, 5 хвилин подався, за 5 хвилин ще. І той пас вийшов раніше одразу майже. Виконав це замовлення. Ну, то есть встиг, клас. Касу не рахував, зараз без 10 п'ята. Працюємо. І, в принципі, поки що все гуд. Але кажуть хлопці, що із затори присутні. Ну, то таке. Зараз в центрі. Зробив перекур в паузу. З вами на зв'язок вийшов. І будемо вмикатись і працювати далі, щось ловити. На зв'язку. Так, ну що, друзі, відпрацював я суботу. Що розповім? Ну, по-перше, батл з Антоніо я виграв.
Ну, в принципі, було б дивно, якщо б я його програв. Но все може бути. Там вийшло в нас пробіг, в нього 235, в мене 255, каса в нього 4,5, в мене 5,5. Однаково часу працювали, там чистої праці десь 10 годин вийшло. Потім з 7 до 8 була пауза, зустрілися на WOG з хлопцями, хот-дог, кава, поспілкувалися. І потім я увімкнувся. І щоб ви розуміли, просидів до 10-ї. Отже, за 3 години з 7 по 10 нічого. Це жах, це жах. Не було нормальних замовлень. Тому вийшло, що працював я сьогодні 4 години в мене була перерва в день і 3 вийшла ввечері. 7 годин, 12-годинна зміна вийшла. Ну, така чиста по праці. Це мене вибило з колії, я вам так скажу. От це чекати на замовлення. Вже хотілося плюнути, поїхати додому. Но себе вже пересилив, гадаю, ну що ж тут, треба ж допрацювати. Ось. Ніяких ставок на вечір в мене не було. І перше замовлення я там взяв о 10 або десь без 5 10, ну щось таке. І то взяв по Uber Comfort з південного ЖД, ну там на Герцена, 10 хвилин, 5 кілометрів, там щось 185 моїх. Ну таке собі. А потім увімкнув уклон і поїхав у бік Львовської площі. Ярвала туди, ну щось, де коефіцієнти, щось там урвати. І взяв перше замовлення навіть з ефіру 495, ну рахуйте 500, за 12 там або за 13.
На Русанівку. Ну, гадаю, в принципі, його швидко виконую. І потім переїду міст Патона і щось ще візьму, можливо, непогане з Арсенальної. В принципі, так воно і сталося. І з Арсенальної мені залетіло 575, ну, скріни будуть, подивитись. Залетіло на Берестейський 67 проспект. Ну, клас. Швидке замовлення, як я люблю, гарна ціна, супер. І бачу 23:20, ще встигаю, в принципі, ще щось таке по місцю взяти. І поїхав у бік центра, і прийшло мені з Гончара початок 375, здається, або 345 за 4 кілометри. На <clears throat> Нововокзальна вулиця, ну це Микола Грінченка, Протасов Яр. Протасов Яр, внизу Протасова Яра. Ось. Ну, також його швидко виконав і вже їду додому, зараз без 10 12, та по дорозі вам запишу відос. Результати, так сказати. Ось. І що ми маємо? Що ми маємо? В принципі, по дню було гарно. Потім оця пауза трьохгодинна. Ну і вечір більш-менш щось докатнули. Отже, працював 12 годин, но рахуйте 15, бо 3 години ж чекав замовлення. Пробіг, пробіг, пробіг. Зараз приїду додому, ну буде 315 кілометрів пробіг. І каса 7400 загальна. Ну, з них 3000 по уклону. Уклон в мене без комісії, там зекономлено 700 гривень десь. Отже, якщо як усі, то буде там 6600 на 315. Ну, 20 гривень кілометр, ну, для мене більше, звісно, ну, якось так. І начебто замовлення непогані вожу. Ну, я не знаю, щоб виходило 30 гривень чистими, ну, це Uber Black лише один катать. Uber, до речі, було мало сьогодні. Всього в мене за вчора і за сьогодні 10 замовлень виконано. За завтра 20 замовлень. Ну, навіть якщо я Цілий день буду працювати. Ну це треба, щоб насипало нон-стоп. Я гадаю, що це нереально. Ну, подивимось. Ладно, затягнув фіналку. Отже, друзі, якось так, така зміна вийшла суботня. В принципі, субота вийшла краще, ніж п'ятниця, але як у п'ятницю на заправці чекали вчора 3 години майже. Нічого. Ось так також і сьогодні вийшло. Ну, нічого, як є. Дякуємо і на тому. На зв'язку, друзі, ні гвоздя, ні жезла.